Вітаю всіх! Сьогодні шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і пропоную вам щоденний е, розклад «Бути чи не бути» або «Так чи ні». Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант – ні. Дьявол перевернутий говорить про те, що наразі ви е, занадто сильно прив'язані до свого бажання, навіть попали від свого бажання у якусь залежність, тому наразі вам ні. Другий варіант також ні. Але для вас дев'ятка мечів говорить, перевернута, говорить про те, що ті страхи, які ви собі придумали, вони лише у вашій голові. Вас ніхто не тримає, нічого вас не тримає. Ви можете досягнути успіху, лише позбутися тих перепон, які ви собі е, побудували у своїм, у, у своїй уяві. І третій варіант. Так. Вісімка мечів говорить про те, що ви нарешті позбудетеся, позбудетеся тих оков і пут, які не, не давали вам зробити кроку. Зараз ви вільні, можете рухатися, але робіть це дуже обережно, тому що мечі – це така масть, що завжди нас, ну, трошки насторожує. Тому будьте уважні і обережні. Вам так. Як завжди, нагадую, що це енергії лише цього дня, на інший день будуть інші енергії і інші відповіді. А сьогодні ураховуйте те, що ви почули. На все добре, гарного дня і миру вам!